Вітаю вас, шановні друзі. Слава Ісусу Христу! На каналі «Що істина» ранковий молитовний стрім. Коротенько помолимось, друзі, бо насправді знову немає у нас світла в Херсоні. Бачите, що робиться. Тому просто помолимось, подякуємо Богові за те, що є життя, і будемо молитись про визволення України. Господи, молим Тебе, звільни нашу країну від окупантів, вижени цих клятих москалів, які не дають нам жити, Господи. Приведи до тями їх, бо не розуміють, що загинуть навіки назавжди. Дуже, дуже гидотно дивитися, як в їхніх церквах, і бачив я такі відео вчора ввечері, говорять про те, що вони впадуть на наші голови балістичними ракетами там, і закликають Тебе, Боже, до вбивства українців. Молим Тебе, Господи, зруйнуй цю кляту імперію, вижени окупантів з нашої землі, нас захисти, наверни до себе народ України, звільни нашу державу від окупантів, Господи, і подаруй Україні перемогу. Благослови день цей, служіння в церквах, хай люди навертаються до Тебе, прийми за все подяку. Вклоняємось Тобі, дякуємо Тобі, Господь наш, прославляємо ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться за нас, сьогодні буде служіння. Достатньо багато людей ходить до нас зараз на служіння, і просто погана погода, але Господь діє незалежно від погоди, від того, що роблять люди, то моліться, щоб навертались люди до Господа в нашій церковній спільноті. Благословінь всім, захисту Божого, до зустрічі.